Вітаю, мої любі малята! Нас бабуся Орися запросила на гостину на своє сільське подвір'я. Тож вирушаємо. Погляньте на це подвір'я. Розкажіть, хто тут мешкає, кого ви бачите? Кого ви бачите? Корова, свиня, вівця, кіт, собака, коза, кінь. А скажіть, які ж це тварини? Свійські. А чому їх так називають? Бо вони живуть поряд з людиною, люди про них дбають, годують, будують їм житло. А кого ви бачите поряд з дорослими тваринами? Так, це їх малята. Пограємо в гру «Назви маля». У корови теля, у свині порося, у кози козеня, у вівці ягня. Дітки, а навіщо люди тримають свійських тварин? Яку користь вони приносять? Ми отримуємо від них молоко, м'ясо, хутро, яйця, а також позитивні емоції та радість. Давайте спробуємо скласти розповідь про одну з тваринок. Наприклад, розглянемо свиню. Це свійська чи дика тварина, які частини тіла має, що вміє робити, що їсть, як зветься її дитинча та що людина від неї отримує. А звучатиме ця розповідь так. Це свиня, свійська тварина. Має ніс п'ятачком, лопаті вуха, хвіст гачком, вміє рохкати, риє землю, їсть зерно, овочі, траву та сіно. Дитинча її зветься порося. Люди отримають від неї м'ясо і сало. Вивчимо з вами чистомовку про порося. Ся, ся, ся. В нас рожеве порося.
Со, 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 полюбляє просо. Си, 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 також сіна принеси. Са, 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 не відмовлюсь від овса. Яке веселе порося! Пропоную зліпити маленьких поросят з пластиліну. Тулуб у нас буде з горіха, а частини тіла, такі як ніжки, вуха, хвостик, зробимо з пластиліну рожевого кольору. Тож до кого ми їздили в гості? Про кого розмовляли? До нових зустрічей, малята!